Hello, hello. Давайте розглянемо, що відбувалося на нонфармі, е, як до нього готувались ми, як до нього готувався я, на що звертав увагу і чому саме лонг, а не шорт я очікував відповідно. Я думаю, ми почнемо одразу real quick з аналізу складових алгоритму, які використовуються для прорахунку вірогідності реакції ринку під час публікації даних. І почнемо ми одразу. Попередні дані дванадцять тисяч, очікування двісті тисяч, актуальні не, невідомо. Ну, на момент аналізу невідомо. Окей, далі. Initial Jobless Claims, чотири тижні. Був п'ятий, який починався з перших чисел місяця. Я його не враховував, оскільки там не було змін по відношенню forecast actual. Відповідно, немає сенсу було, ну, не було сенсу його розглядати. В такому форматі, що ми можемо виділити для себе, що перший, другий, третій тиждень заявки на допомогу по безробіттю були нижчими за прогнози. Відповідно, пам-пам-пам. В свою чергу свідчить про стійкість ринку праці, оскільки кількість людей, які подавали ці заявку на допомогу, вона зменшувалась. Ну, і була меншою, ніж цього очікували. Це вже плюс. Четвертий тиждень трошки виправив всю ситуацію, і, відповідно, заявки зросли до двохсот двадцяти чотирьох тисяч, що значно перевищували прогноз та, відповідно, дані попереднього тижня. І, в свою чергу, на це можна було звернути увагу, що і було, власне, зроблено. А I S M P M I Manufacturing, загальний індекс, відбулося зростання до сорока восьми цілих чотирьох десятих, що вказувало нам на шортовий, тобто тікер long-short виставлявся шорт, оскільки це вище прогнозу, тобто збільшення активності сектору відбувалось. А, нічого цікавого та прям супер такого, що б я хотів розібрати, тут немає. Все закономірно. Відбулося зростання нових замовлень з сорока семи цілих одної десятої до п'ятдесяти чотирьох. В свою чергу відбулося збільшення зайнятості відповідного сектору виробництва, Manufacturing Employment. Абсолютно закономірна історія. І в свою, в кінцевому результаті це нам дало, власне, збільшення загального показника індексу економічної активності виробничого сектору. Весь виробничий сектор вказує нам більше на шорт. В свою чергу переходимо до наступного індекса, індикатора Michigan Consumer Sentiment. І що тут є? Даний індекс зріс до сімдесяти одного і восьми, що нижче прогнозу, але краще, ніж минулий місяць, ніж минулі дані були опубліковані. Це е, Є preliminary, це final, Michigan Consumer Sentiment, final дані. Окей, всім зрозуміло. Це поступово п'ятий місяць поспіль зростання невелике, таке мінімальне, там по одному, по півтора пункти відбувалось, і також воно продовжувало відбуватися, тобто м- зростання впевненості продовжувалося, хоч і нижче, ніж цього очікували, та все ж воно було присутнім. Е, також, що в нас є із доступного? Е, супер важливий параметр, на мою думку, Non-Manufacturing P M I або ж Services P M I. І так, і так, можна його зустріти, тому е, перекладу. Е, минулого місяця п'ятдесят шість, цього місяця, ну, точніше, минулі дані п'ятдесят шість, актуальні дані п'ятдесят два і один, що в свою чергу значно нижче, ніж це все було, а, ніж цього очікували в загальному. Відповідно, жирним можна було обвести е, дану графу для того, щоб додатково взяти до уваги для себе. Що саме ще відбулося? Services New Order знизились з п'ятдесяти семи і чотирьох до п'ятдесяти трьох і семи. Замовлення знизились, відповідно, кількість працівників не потрібна висока, відповідно, рівень зайнятості також знизився, що в загальному результаті призвело до того, що фінальний, або ж, ну, власне, знову ж таки, загальний індекс Services P M I, тобто сектору послуг, знизився до п'ятдесяти двох і одного. Абсолютно все закономірно відбулося. В свою чергу, це має більше значення, ніж, власне, P M I, сектор виробничий, тому на це можна було орієнтуватись трошки сильніше. Окей, ми маємо минулий місяць, актуальні значення в дванадцять тисяч. Та чому, чому так, власне, відбулося? Минулий місяць N F P надзвичайно низькі дані, але не через реальні проблеми в економіці, да, як ми могли з вами подумати, а через те, що це досить провокативні дані, власне, були штучно а, знижені за рахунок того, що відбулись страйки на заводі Textron та Boeing в цей проміжок часу, за який виходили дані, власне, та через природні катаклізми, такі як урагани Гелен і Мілтон, які відбувалися саме в цей час. Окей, тобто ринок розуміє, що минулий місяць дав викривлену картинку, і, власне, тепер він очікував, коли вже немає форс-мажору, а що ми можемо з вами переглянути, да? дванадцять тисяч актуальних даних за non-farm з п'ятдесяти шести пунктами по Services P M I, надзвичайно висока ситуація, надзвичайно приємна ситуація по Services P M I, по економічному зростанню активності даного сектору, з урахуванням останніх тенденцій там половини року, да, можна так, мабуть, охарактеризувати. І, власне, п'ятдесят шість Services P M I і дванадцять тисяч Non-Farm Payrolls занадто мало. Тобто ринок враховує, що при п'ятдесяти шести пунктах в секторі послуг, які є на які є основним драйвером економіки Сполучених Штатів, повинно було б бути опубліковано, ну, не менше двохсот п'ятдесяти — двохсот шістдесяти тисяч. Скоріше за все, це середні адекватні рамки з урахуванням тієї економічної ситуації, яка була на момент публікації даних Non-Farm Payrolls минулого місяця, тобто, ну, десятого жовтня. Окей, і коли вже немає форс-мажору, ринок хотів би побачити якийсь сильний приріст місць. Да? А, прогноз давали, як ми бачимо, на публікацію теперішню двісті тисяч, і в очікуванні якогось крепкого відскоку від цього форкасту після попереднього факапу, який відбувся е, за, е, ну, власне, через форс-мажорні обставини. Окей, то ринок очікував, що буде щось е, цікаве, враховуючи, що форс-мажорів більше немає на цей місяць. І фактично N F P вийшов двісті двадцять сім тисяч, можемо побачити, да? На перший погляд, це краще, ніж двісті, ніж очікувалось, але ринок, скоріше за все, як я це для себе вже інтерпретую, міг би подумати, типу, в такому форматі. Якби минулого місяця не було страйків ураганів, цифра вже б тоді була високою. Отже, зараз двісті двадцять сім тисяч не виглядає як щось занадто потужне, щось занадто сильне, і, відповідно, це трошки вище і без того заниженого прогнозу. Тобто загальний прогноз двісті тисяч враховується ринком як занижений після п'ятдесяти шести фактичних значень. Тобто двісті – це занадто мало. І те, що а, фактичне значення, яке ми побачили в двісті двадцять сім тисяч, е, є кращим за прогноз, але воно не прям супер краще, і це не прям класні якісь результати до того, що очікував ринок побачити. Типу він бачить, що економіка починає відновлюватись, їй стає набагато краще, ніж це було до цього, до того, як Федеральна резервна система почала пом'якшувати свою монетарну політику. І Цього не відбулося. Відповідно, додатково також ми могли ще з вами врахувати, my bad, я трошки не підготував цю історію, то можете повірити мені, що рівень безробіття з чотири цілих одна десята відсотка зріс до чотирьох цілих двох десятих відсотка, власне, під час публікації цих даних. В свою чергу, це також дало о, свій вплив а, на загальну реакцію. І в результаті трейдери, які розцінили двісті двадцять сім тисяч не як вау, ми перевищили прогноз і долар має рости, а як результат не такий вже й вражаючий, як мав би бути в за нормальних умов, які вже були на теперішній час. І загальна картинка економіки, вона слабшає. Власне, безробіття зростає, ситуація з новими робочими місцями не настільки класна, як цього можна було очікувати. Ну і, відповідно, долар ослаб. І через це очікування агресивних дій від еф ер ес зменшується. Долар слабше і євро о, дорожче, відповідно. Типу, ми бачимо лонг. Окей, з цим розібрались, і давайте тепер переглянемо власне чарт, оскільки технічна складова також досить сильно враховувалась і бралась до уваги при е, відкритті позиції. Я очікував побачити е, фактичні дані менше двохсот тисяч, що було, ну, досить логічно, на мій погляд. В свою чергу, я не очікував побачити занадто сильних результатів нонфарму. Власне, це і відбулося, і ринок своєю реакцією це продемонстрував. Тобто мої очікування складали ослаблення долара, власне, так і відбулося. Та й це все підкріплювалось також технічною складовою, яку ми зараз з вами розглянемо. Це в нас четвер. Дані виходили в п'ятницю, та давайте перейдемо до саме свічних паттернів меншого таймфрейму, ну, щоб не бачити оцю історію з опублікованою наступною свічкою. Тому пропоную звернути увагу на рівні попереднього максимума, мінімума тижневі і previous high, previous daily low. Ось в такому форматі це хай відбудеться. До моменту, давайте ще на годину, мабуть, я все це включу. І дотягнемо до моменту публікації. Ось в такому форматі. Окей. А на що я звертав свою увагу? Е, статистично ми маємо, що е, при знятті е, рівня Previous Daily High, вірогідність того, що ціна отримає реверс і прийде до рівня Previous Daily Low, який міг бути таргетом в контексті руху Публікації даних при Non-Farm Payrolls, що в середньому складає п'ятсот, шістсот, сімсот тіків, тобто якраз діапазон, який повністю підходить і влаштовує по реакції ринку, відповідно, могло розглядатись рівень Previous Daily Low як потенційний таргет. Це реверсивна позиція. З точки зору статистики, вірогідність того, що ціна продовжить рухатись в направленні знятому, знятого рівня, складає сімдесят п'ять відсотків. Інша статистика, яку я використовував технічно, рівень Previous Daily, Previous, sorry, Previous Weekly Low не був знятий і Previous Weekly High також не був знятий. Що до моменту публікації виглядало як Inside Week Candle. В свою чергу, вірогідність такого сценарію складає близько тринадцять відсотків, що є доволі низьким. Ну, тобто низькою вірогідністю. Також рівень Previous Weekly High знаходився досить близько до того моменту, де ми торгувались, і, відповідно, набагато логічніше скористатись було також іншою статистикою, що вірогідність того, власне, що рівень Previous Weekly Low або рівень Previous Weekly High буде знятий, складає ідентично до рівнів P D H і P D L і відповідає сімдесяти п'яти відсоткам в середньому. В залежності від актива статистика змінюється, та в середньому, можна сказати, діапазон сімдесят плюс відсотків є вірогідність того, що наступна свічка буде працювати або з рівнем максимуму попередньої, або з рівнем мінімуму попередньої. Ну і, власне, поки ми торгувались в діапазоні минулого тижня, статистика грала на користь відкриття довгих позицій по євро. Ну і відповідно так і сталося. А в комбінації з лонговим очікуванням по євро, ну тобто з ослабленням долара по фундаментальній складовій, фундаментальній частині, технічна частина дала підтвердження і відповідно позиції були відкриті. А які саме позиції? Ну, давайте ми з вами зараз переглянемо. Власне, було відкрито декілька позицій, а саме дві позиції в лонг направленні. Заздалегідь, тобто з урахуванням ризик менеджменту, та більш агресивна для проходження випробування. Ну і, власне, результати позицій, відкриття та пройдений ще один челендж, отриманий лайв в скарбничку до і так вже існуючих. З цим все зрозуміло. А, так, yes, remove. І в якому форматі це виглядало приблизно, можливо, комусь буде цікаво. Я візуально, я без суперточних цих публікацій, точки відкриття, точки закриття. Не вважаю, що це є прям must-have інформація, прям супер цікаво і потрібно.
Та в більшості я використовував для агресивного аккаунту в вигляді проходження челенджа щось наступного формату, тобто я ховав за фрактал п'ятнадцяти хвилини свою позицію, свій стоп, тейк виставляв відповідно на рівень, який задовільняв мене для проходження мого аккаунту. Ризик обговорювати не буду, та от в такому форматі ви можете для себе це і так зрозуміти. Попередня позиція була відкрита трошки заздалегідь, і стоп виставлявся нижче за попередній фрактал, який також ще не був сформований. А я точно не пам'ятаю, можливо, цей фрактал знаходився трошки нижче. Не буду вам зараз розказувати те, чого не було, тобто або в такому, або в такому форматі. Не вважаю, що це прям супер необхідно. Більш детально я розповідав на одному з трансляцій, в якому форматі я відкриваюсь, закриваюсь, тому якщо буде цікаво, зможете завжди переглянути, воно все є в записі в хабі, там вже ціла галерея, і відповідно цей стрім по публікації також там доступний. Тому не буду акцентувати на цьому увагу. Власне, новини опублікувались, тейки, здається, стояли все ж таки вище. Я орієнтувався по денним фракталам для себе в такому форматі, виділяв для себе зону, від якої може бути реакція. Ось в такому форматі. Також рівень Point of Control, і додатково виділяв його від рівень, як рівень, від якого може бути реакція при тапі. І, ну, і відповідно менеджив свою позицію, враховуючи це все. На хвилині це відбувалося наступним чином, тобто спочатку реакція, потім відкат. В моменті були деякі сумніви щодо того, чи закривати позицію, чи не закривати, та оскільки точка входу мене влаштовувала, рівня безбит... рівня беззбитковості ще не було, ну тому я спокійно міг утримувати ще свою позицію, незважаючи на те, що в моменті відбувається поки все це як реверс. Просто дотримав і закрив. Я думаю, це, в принципі, все більш ніж достатньо, більш ніж хотілося, вже сказав. Хронометраж і так буде затягнутий, ну але вже що, подивитися. Якщо круто заходить, залітає форматик, ставте лайк, ставте комент, пишіть окей, пишіть не окей. Там побажання, можливо, я їх врахую, можливо, не врахую. Ну, все ж мені буде цікаво подивитися. Якщо формат зайде, то будемо продовжувати. Е, ну що, всім пока.